Всім вітання! Слава Україні! Сьогодні проведемо підживлення розсади. Зараз ми обризкаємо листовою підкормкою. Тут сульфат магнію. Потім НПК 20-20-20 з мікроелементами. Зараз все покажу, все розкажу. У нас тут нові мешканці. Кабачки. Були в хаті на підвіконні, виніс. Тягнуться. Цьому, мабуть, дня 3. Ці вчора зійшли. Ці, мабуть, позавчора. Тут не зійшло кілька штук. Так, ну в теплиці 35. Це ґрунт 27. Мабуть, ще трохи відкрию двері. А так, по добривам. Ось таке ось НПК 20-20-20. Розвів на 10 літрів. По телефону продавцю пояснюю, є у вас НПК з мікроелементами. Каже, немає, у нас тільки азот, фосфор, калій 20-20-20. Тут хоп. Азот, фосфор, калій, ферум, купрум, манган, бор. Ось такі продавці. Я просив, можливо, є НПК з кальцієм та магнієм. Ну, з таким продавцем мало, мало про що домовився. Це в Дніпрі мені знайомий купував, так як не хотілося мені кудись їхати на район чи замовляти новою поштою, бо це йтиме кілька днів. Так заразом купив мені.
Ми щойно побризкали магнієм по листу. Зараз пройдемося цим НПК. Потім через кілька днів кальцію дамо. Так, ну у мене ось така поливалка. Де купував, не скажу. Воно купувалось пляшка з-під живчика, кришка Кока-Кола. Ось це дюбель. Ну і ось так підливаємо. Огірочки. Треба ще в камеру дивитися і на огірочки. То можу не попасти або струйкою, або камерою. Сьогодні вітер на вулиці дебелий. Вчора садочок не побризкав. Сьогодні зранку думав побризкати. Поки повправлявся, то куди там. Будемо вечором пробувати. Розведемо бордоську суміш, побризкаємо. Вчора було тихо ввечері. Проте не було часу. Так добре я поливатиму без камери, бо не зручно. Так, ну пролив я добре. Не вистачило на три касети баклажанів. Ну, то вже пізніше. Під вечір. Зараз 37. Зараз відкрию двері і я тікаю звідси. Тут уже неможливо. Так, ну у нас вже вечеріє, сонечко на заході. Вітер притих, зараз буду бризкати деревцята сумішу бордо. Перед цим зайшов в теплицю. І замітив ось таку штуку. Ось огірочки. Ці гарненькі, ці одійшли добре. Ось цей огірочок. А саме ось тут. Немає листочків. Один, два семядольні. І перший листочок справжній.
Де вони ділися, не знаю. Під низом немає. Якось незрозуміло. Хто б міг би це зробити? Сьогодні бачив тут зелену муху. Не знаю, не знаю. Може вона таке зробити чи ні. Бджілки сюди залітають, ну теж. Чи відгризали б вони листочки, навряд чи. Якось трохи дивно. І неприємно. Так, уже 18:10. Зараз розтоплю. Розтопляв після 8. Сьогодні не хочу, вже хочу відпочити. Дерева так я й не побризкав. Планів багато, роботи ще більше. Ніяк не доходять руки. Зараз розпалю буржуйку і на відпочинок. Потім підкидаю десь о 9. І все. На сьогодні вже сил немає, не вистачає. Хочу відпочити. Так, ну все. Всім пока. Всім добра. Україні перемоги.